Привіт, друзі! Сьогодні я вас запрошую в гості до чудової рослини, яку здавна люблять, поважають і цінують, яка є символом України. Але для початку давайте послухаємо віршик.
Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Так, дітки, сьогодні ми будемо спостерігати за калиною. Калина – це кущ заввишки чотири-п'ять метри із сірою корою. Квіти ніжно-білі, зібрані в суцвіття, по краю великі, а всередині малі і зеленкуваті. Листочки темно-зеленого кольору, схожі на тризуб. Зацвітає калина весною, дивує усіх своєю красою та приємним запахом. А влітку погляд захоплює яскраво-зелене листя. Восени калина особливо гарна, її листя стає жовто-гарячого кольору, а кетяги ягід починають червоніти. Але по-справжньому палахкотять яскраві ліхтарики на калині тоді, коли вдарять перші морози. Ягоди стають м'якими, солодкими і корисними. Тільки в цю пору зривають їх люди та ласують ними птахи. В Україні росте два види калини – калина звичайна і калина декоративна, яка цвіте, але не дає плодів. Калина – лікарська рослина, яка багата на вітаміни. В народі кажуть, хто з калиною знається, той в здоров'ї купається. Калину використовують у приготуванні різних страв. З неї варять варення, киселі, компоти, соки. А ще калину використовують для прикрашання страв. Наприклад, ні одне весілля не обходиться без короваю з калиною. Художники зображають калину у своїх картинах. Ми можемо побачити зображення калини на рушниках, на вишитих сорочках. Про калину складено багато віршів, казок, легенд та пісень. Ось така вона калина, мила і дорога кожному серцю українця, шанована нашими звичаями і традиціями. Шануйте ж і ви, дітки, калину, як шанували її наші предки.